Найбільшу кількість електроенергії споживає піч для піци. Кожна з них – це орієнтовно шістнадцять кіловат в годину. Проте, власне, в режимі економії ми, коли там блекаут чи просто потрібно зменшити її навантаження, ми завжди вимикаємо одну секцію і також зменшуємо потужність одної секції.
Співзасновник мережі ресторанів Володимир Гнатюк розповідає про те, як у одному з трьох закладів економлять електроенергію. У двох інших орендодавці забезпечать безперебійною подачею електроенергії.
В одному, це вже, по суті, ресторан, який ми відкривали е, після блекаутів е, минулого року, е, ми е, забезпечили його вже всім необхідним ще до відкриття. Тобто ми зробили всі необхідні виводи, розвели е, відповідно електролінії, електромережі і також е, докупили генератор. І вчора теж він спрацював без, безвідказно і мали робочий, робочий заклад.
У нас вмикається генератор, але це трошки може впливати на роботу, на час очікування видачі страв, оскільки ми генератори в нас працюють на економ-режимі. Ми їх попереджаємо, що трошки довше треба буде почекати, і все.
На Львівщині поки не вводять дію графіки погодинних відключень. Про це повідомив перший заступник начальника Львівської обласної військової адміністрації Андрій Годик. За його словами, аби їх не доводилось вводити, мешканців та власників бізнесу в області просять економити електроенергію.
У випадку, якщо дійсно цей дефіцит потужності в енергосистемі буде мати системний характер, оператором і диспетчером «Укренерго» може бути прийнято рішення щодо запровадження інших обмежень, в тому числі графіків погодинних відключень.
Закликаю ще обмежити зовнішню рекламу, зовнішнє освітлення в пікові години, тому що це дуже важливо і спокійно можна, і спокійно можна це пережити, включаючи після контрольних годин. Виникають оці пікові навантаження, які ми з вами повинні енергосистемі допомогти пройти. Прошу розумно використовувати електричну енергію і змістити використання всіх енергоємних приладів в не, в, скажімо, не в пікові години.
За словами Романа Іванціва, приладами, що споживають значну кількість електроенергії, просять користуватися після опівдня та до вісімнадцятої нуль нуль або ж уночі. Єлісавета Сілаєва, Ірина Мочульська, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів.